Зір з мінус чотирьох до мінус двох здається неможливим. Але до нас звернулася дівчина, у якої різко погіршився зір. Вона почала погано бачити за кермом, не впізнавати колег на роботі. Спочатку списувала все на втому, але щодня ставало лише гірше. В іншій оптиці їй виписали окуляри мінус чотири. І це допомогло їй, але буквально на три місяці. Потім вона звернулася до нас, і ми провели обстеження, після якого зрозуміли, що в неї хибна короткозорість. Це коли насправді проблема в неправильних окулярах, які перенапружують очі. Тоді ми підібрали їй інший варіант. Однак після отримання наших окулярів дівчина скаржилася на головний біль, погане самопочуття, двоїння предметів. Зір став ще гіршим, ніж був до перевірки. Вона сказала, що ми шахраї і хоче повернути кошти, які вона витратила на окуляри. Мені довелося йти ва-банк, щоб врятувати її зір. Я попросив залишити в нас усі окуляри, які в неї були до цього. А це на секундочку п'ять різних пар окулярів з різними лінзами, і спробувати звикнути до нових. І уявляєте, через два місяці вона прийшла з усмішкою. Виявилося, що їй потрібні окуляри лише мінус два, щоб добре бачити навколо. Це було реально диво, як правильно підібрані окуляри можуть так покращити зір. І дівчина була щаслива, і ми задоволені.